Жнива дві тисячі двадцять п'ять тривають. Цьогоріч аграрії засіяли шістсот сорок сім тисяч гектарів землі, що більше на тринадцять тисяч, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Попри всі негаразди, кількість врожаю майже не відрізняється від торішньої, і вихідні ціни на деякі плодові навіть нижчі, ніж минулого сезону.
У мене овочева група. Дивлячись, які культури, ну а е, цей рік, як по яких культурах, одні хвалять, інші навпаки, не дуже довольні. Ну варто зараз те, що ми бачимо, що е, хороші ціни саме для покупців овочевої продукції, а для виробників поки ціни немає на овочі, вони значно дешевші, ніж минулого року. Це стосується овочевої групи картопля, цибуля, морква, буряк.
На даний час фермери завершили жатву ранніх зернових і розпочали обробку озимих культур. Також у розпалі збір плодових. Аграрії кажуть, що робити прогнози по остаточній кількості врожаю рано, адже збір затримується на два тижні у порівнянні з попереднім роком, адже все залежить від погодних умов.
Варто відзначити, що цей сезон не є простим, тому що весна була складна, затяжна, холодна, але поряд з тим врожай картоплі доволі непоганий. Єдиний мінус у нас в серпні вже по закінченню вегетації, саме де річка Случ на Поліссі, це Березнівщина, частина Сарненщини, частина врожаїв була підтоплена.
Попри холодну весну та значні опади, врожай ранніх зернових можна назвати вдалим. На площі сто сімдесят тисяч гектарів було намолочено близько вісімсот тисяч тонн зерна, вісімдесят відсотків з них є пшениця. Зараз саме завершується обробка гречки, розпочинається збір сої, кукурузи та соняшнику.
І сьогодні найбільш відповідальний період для аграріїв, тому що вони приступили до збирання пізніх культур. А саме пізні культури у структурі посівних площ займають понад шістдесят відсотків. Тобто сьогодні необхідно і провести збирання пізніх культур, звільнити попередники і готуватися під урожай наступного року.
Варто зазначити, що через заморозки багато культур довелось пересівати. Будь-які екстремальні кліматичні умови можуть негативно впливати на родючість, а дві тисячі двадцять п'ятий рік був багатим на погодні сюрпризи. Але попри все, в Рівненській області рівень врожайності у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим майже не змінився. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай, Аріна Тітова. Новини Рівного.